Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми маємо чудові новини для всіх українців в Польщі, тому як український уряд нарешті прийняв е, дуже і дуже хороші зміни, які мають полегшити життя тим українцям, які зараз проживають за кордоном. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайк і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви досі чомусь ще не підписались, незрозуміло чому. Е, отже, відповідно до інформації на офіційному сайті Державної міграційної служби, відтепер консульські установи України за кордоном будуть мати безпосередній доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. І це означає, що вони самі зможуть проводити всі відповідні перевірки, формувати витяги про реєстрацію народження особи та її походження. <clears throat> Багато для кого з вас не зрозуміло, що ж це за така поправка і на що вона буде впливати. А вона буде, друзі, впливати в першу чергу на швидкість обробки, обробки ваших документів, коли ви хочете зробити собі ай ді-картку або закордонний паспорт на території Польщі або інших країн. А в останнім часом дуже багато інформації про те, що, по-перше, в тому самому польському Д П-документі, який, в якому українці можуть робити ці документи, та в консульствах, після подачі своїх заявок на паспорти досить часто чекають місяць, два, навіть три місяці, для, просто для того, щоб зробити закордонний паспорт, і при цьому ви платите шалені кошти просто за те, що ви на ці документи подаєтесь а, в Польщі, а не в Україні. І е, саме оця поправка, вона покликана зробити так, щоб консульство е, напряму самостійно, там, наприклад, прийняло документи, одразу змогло їх обробити, тому як має доступ до всіх відповідних баз, е, не, не відправляючи ці документи в Україну, як це робилося раніше. І це, в свою чергу, має, звісно ж, максимально скоротити час обробки і видачі нових паспортів, а також ай ді-карток. Тому, скоріш за все, що після прийняття цієї поправки паспорти будуть робитись не три місяці, а можливо тиждень, можливо два. Все залежить від того, як налаштують по-новому свою роботу ті самі консульства і ті самі представництва державного підприємства «Документ», які е, також приймають ваші документи на обробку. Також нагадаю, що в Польщі Д П «Документ» є в Варшаві, Кракові, Вроцлаві і Гданську. А консульські установи приймають в Варшаві, Кракові, Любліні, Гданську та Вроцлаві. І також неодноразово я, на жаль, чув від своїх підписників інформацію про те, що коли е, вони звертаються за з такими, за, ну, якби до, в консульства за такими послугами, як вироблення ай ді-картки або закордонного паспорта, там одразу зсилаються на те, що в нас немає вільних дат, звертайтесь в державне підприємство «Документ». І ми також неодноразово з підписниками вже говорили про те, що, скоріш за все, це робиться для того, щоб набивати кишені того самого Д П-документа, який здирає непомірні кошти за е, свої в вигляді своїх сервісних зборів, тому як консульство змушене робити свої, е, консульство змушене робити свої е, документи безкоштовно, ну фактично так, тільки брати там цих, скільки там, сімсот гривень е, за паспорт, а державне підприємство «Документ» має на законодавчому рівні е, таку, якби, е, ще таку е, галузь заробітку, як сервісний збір. Тобто це просто збір за те, що ви подаєте документи до них, а не до консульства. І вони там сягають, я не пам'ятаю, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот злотих. Вони постійно ці сервісні збори підвищують, незважаючи на те, що Д П «Документ» також постійно забитий. Вони е, все одно підвищують ці суми просто для того, щоб накопичити побільше коштів. Я е, дуже сильно хотів би, щоб е, Міністерство закордонних справ України, Міністерство е, міграційна та сама служба, щоб вони звернули на це е, свою увагу і якось е, нам старалися все-таки підтримати українців, які знаходяться за кордоном, а не навпаки здирати з них три шкури просто за те, щоб вони зробили собі закордонний паспорт або ай ді-картку, які е, і так положені їм по, ну, якби Конституцією по праву, так? Тому надіємося, що якось це буде е, змінюватись. Свою думку, до речі, з приводу цих нюансів пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал. До нього доєднатися ви зможете за посиланням, яке є в описі під цим відео. Долучайтесь, там багато цікавих новин також, які стосуються Польщі, і буду радий вас там бачити. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!